Привіт! Вирішив розповісти про смартфон oppo reno дванадцять F. Це найближчий родич моделі oppo reno дванадцять F S п'ять G, який також продається в Україні. Майже брат-близнюк. Тому якщо будуть явні відмінності, я про це буду намагатися згадати. Думаю, це може стати в нагоді тим, хто обирає між ними. Отже, давайте розбиратись. Це мій перший огляд українською мовою. Якщо хочете більше оглядів українською, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ну а якщо скажу щось смішне, пишіть у коментарях. А я поки продовжу. І для початку, звісно ж, комплект поставки. У цьому плані без сюрпризів. У коробці є і кабель, і блок швидкої зарядки, і чохол. Він, як і у моделі F S п'ять G, ребристий, але не прозорий. На екран самого смартфона вже наклеєна захисна плівка. Тепер сам oppo reno дванадцять F. Зовні він, знову ж таки, брат-близнюк F S п'ять G. Ідентичні, досить скромні для смартфона з великим екраном габарити та вага. І той самий великий круглий подіум під камерами, в який також вбудований індикатор подій у вигляді світлодіодного кільця з можливістю налаштування. Корпус смартфона, за обіцянками виробника, посилений. З кольорів доступні на вибір помаранчевий і сірий. F S у мене в руках був помаранчевий, а от просто F у мене сірий. Ну як сірий? Це майже чорний з легким мерехтінням. Задня панель плоска, матова і майже не збирає відбитків. Рама ж максимально глянцева, тож чохол у комплекті точно стане у нагоді. Пробіжимося по торцях. Зверху допоміжний мікрофон, знизу лоток, основний мікрофон, роз'єм U S B Type-C і основний динамік. Верхній і нижній динаміки здатні працювати в парі та видавати стереозвук. Нижній динамік при цьому голосніший. У систему вбудований фірмовий еквалайзер Reality Audio з чотирма пресетами. Лоток комбінований, двосторонній і розрахований на дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. На правій стороні смартфона кнопка увімкнення і гойдалка регулювання гучності. Ліва сторона порожня. Екран, як і дизайн, ідентичні моделі F S, адже для середнього сегмента це дуже хороший варіант. Спереду екран захищений склом Dragon Trail. Під ним плоска панель AMOLED діагональю шість та шістдесят сім дюйма і роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Хороша яскравість. За замовчуванням до шістсот ніт. Пікова на сонці майже досягає тисячу двісті. Локально, швидше за все при відтворенні ейч ді ар відео до дві тисячі ста ніт. Плюс стопроцентне покриття кольорового простору ді сі ай пі три.
Є темна тема, Always on Display, вибір кольорового профілю і, звісно ж, підвищена частота оновлення екрану. Тут можна вибрати не тільки авто шістдесят або сто двадцять герц, але й частоту для кожного конкретного додатку. В екран також вбудований оптичний сканер відбитків пальців. Працює він швидко. Ну і є розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Тепер залізо. І тут буде особливо задоволена та група покупців, яка з підозрою ставиться до чипів від MediaTek. Наприклад, до Dimensity шість тисяч триста в F S п'ять G. Тут серце смартфона перевірений часом Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, чотири швидких ядра А сімдесят три, чотири економічних А п'ятдесят три, графіка Adreno шістсот десять, техпроцес шість нанометрів. Оскільки модель конкретно під мережі четвертого покоління, без підтримки п'ять джі, то в принципі на вибір з актуальних якраз або Helio джі дев'яносто дев'ять, або цей Qualcomm. З кількістю пам'яті на борту все добре. вісім гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті стандарту ю еф ес два два. Кому мало, є ще варіант на п'ятсот дванадцять. Ну і оперативка, як зараз прийнято, здатна розширюватися за рахунок основного сховища. Загалом рішення по продуктивності базове. У синтетичних тестах явно слабше, ніж Dimensity шість тисяч триста у старшому F S п'ять G. При цьому все ще немає відчуття бюджетності з жорсткими гальмами і лагами. Весь базовий набір додатків здорової людини працює цілком нормально. Ну, може, тільки в сучасних важких іграх доведеться вибирати низькі або середні налаштування графіки. За комунікаціями сучасний базовий набір: Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять, ну і звичайно ж ен еф сі для безконтактних платежів. З живленням все теж відповідає нинішнім реаліям. На борту ємна батарея на п'ять тисяч міліампер годин. І відповідно, якщо не зловживати іграми і частоту екрану виставити на авто, то має вистачити на пару днів. Підтримуються як фірмові стандарти швидкої зарядки, так і Power Delivery три нуль. Плюс у комплекті є швидка зарядка SuperVOOC на сорок п'ять ват. Зарядка з нуля до ста займає приблизно сімдесят п'ять хвилин. Смартфон працює під управлінням ColorOS чотирнадцять на базі чотирнадцятого Android. За час тестування прилетіло як мінімум одне оновлення, тож на програмну підтримку можна розраховувати. Система виглядає чисто і охайно. При цьому для любителів налаштувати все під себе під капотом заховано безліч різноманітних опцій, від декору і анімацій до жестів і плаваючих вікон.
Ну і нарешті камери. Тут повністю повторили набір з F S п'ять G. Ззаду три модулі. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, ультраширококутна на вісім і двомегапіксельне макро. Є також розмиття фону, покращувачі обличчя та фільтри. Як у всій лінійці Reno дванадцять, тут до редагування знімків додали розумне видалення об'єктів. Робота самих камер повністю однакова для обох моделей. Може, є якась різниця в алгоритмах, але дуже мала і неістотна. Основний модуль знімає непогано. До флагманів не дотягує, можливо, тільки по опрацюванню деталей і зйомці вночі. Ну і перебір із збільшенням різкості. Хоча це навіть плюс при публікації в соцмережах. Ультраширококутна камера вже послабіше. Відео краще знімати на основний модуль. На F доступний запис у Full H D тридцять кадрів в секунду, на F S до шістдесяти. Картинка сама по собі хороша, хоча стабілізація відсутня у будь-якому вигляді. Переходимо до фронтальної камери. Тут модуль на тридцять два мегапікселі. Селфі виходить з відмінною деталізацією і динамічним діапазоном. Розмиття фону не гірше. Вночі теж непогано, якщо поруч є якесь джерело світла. Відеофронталка здатна знімати максимум Full H D тридцять кадрів в секунду. Переходимо до цін і висновків. На момент запису огляду Oppo Reno дванадцять F коштує в Україні близько тринадцяти тисяч гривень, а oppo reno дванадцять F S п'ять G близько п'ятнадцяти, тобто різниця в дві тисячі. Що сказати у підсумку? Для мене найцікавіше питання, що вибрати – модель F або F S п'ять G. Наявність п'ять джі не враховую, оскільки воно поки у нас не актуальне. Може коли-небудь, після війни. Зовнішній вигляд, екран, камери і батарея у них фактично ті ж. Основна відмінність – це процесор. Я у всяких ютубах, інстаграмах різниці не відчуваю. Суджу тільки за результатами тестів. Тому, яку з моделей близнюків брати, вирішувати вам. Чи варта та різниця в швидкості тих двох тисяч? У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.